Всім привіт! Хочу висказатись про бе у авто. Я розділяю бе у авто на два підвиди. Перший вид – це бе у авто з справді невеликим пробігом. Не биті, не крашені, тобто це п'ять тисяч пробігу, це п'ятдесят тисяч пробігу. Це машини, яким декілька років. І я думаю, що в принципі, якщо так прям підходити до всього не емоціями, а розумом, то треба орієнтуватись саме на такі автомобілі, ну майже у всіх випадках. Ці автомобілі ще будуть схожі на те, що і задумував виробник. В них в основному ще будуть повністю оригінальні запчастини. Вони будуть актуальні по безпеці, по дизайну та і по всьому. А другий вид бе у авто – це машини, які пробігли вже тисяч триста і виїздили свій закладений гарантійний ресурс. Вони можуть їздити довго і дуже довго, але це вже зовсім не те, ніж авто з категорії один. Машини з першої категорії дають вам відчуття покупки нової машини. Ви по суті і купуєте майже нове авто, просто трошки економите. Це все звучить так трошки негативно, тому що якщо так прикинути, то навіть за десять тисяч доларів вибір авто саме з першої категорії дуже маленький, а десять тисяч доларів – це серйозна сума. Деякі люди не можуть навіть собі за все життя дозволити купити авто за десять тисяч доларів. Але, на жаль, такі реалії. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це і авто якої категорії ви зазвичай собі берете або хотіли б взяти.